У гостях радіо «Західний полюс» співачка TAYNA з презентацією ремейку пісні Скрябіна «З Новим роком і Рождеством». Привіт, TAYNA!
Усім, усім доброго ранку.
Як твої справи сьогодні? Як ти прокинулась, чи виспалась?
Насправді не виспалася, але сьогодні дуже продуктивний день, оскільки ще маю зйомку, тому потрібно прокидатися. І надіюсь, що зараз в ефірі я все-таки прокинуся.
В тебе так часто, чи ти зазвичай висипаєшся все-таки?
Ні, я ніколи не висипаюся, в мене ніколи немає часу, щоб поспати. Я до цього звикла.
Розумію тебе, розумію. У всіх питаю таке, просто цікаво, як у людини спитати, яка улюблена твоя пора року? Бо зараз зима, зараз холодно, мерзнуть всі.
Я дуже люблю літо. От мені спека, жара, але коли вже засильна жара, то я вже тоді не люблю літо, тоді вже хочу зиму.
Тобто щось посередині, так вже любить?
Насправді, та. <laughs>
І які улюблені твої свята? Зараз такий передноворічний період, ну, можливо, не тільки новорічні свята, а взагалі, можливо, особисті якісь свята є.
Я дуже люблю Різдво, оскільки панує така новорічна атмосфера, ходять колядувати, мені це дуже подобається. І також люблю своє день народження.
<laughs> Хто ж його не любить?
<laughs> Ну, це, напевно, такі із найкращих свят, які мені подобаються.
Зрозумів. І от як ти проводиш ці передноворічні дні? Можливо, там подарунки ходиш, купляєш, з друзями гуляєш, зі знайомими бачишся, з сім'єю. Як в тебе проходить?
Перед Новим роком я ходжу і купляю всім подарунки. От мені мама складає такий список і каже: йдеш купляти.
<laughs> І що цього року? Як в тебе цього року пройшло?
Насправді так, я ходила в магазинах, в мене дуже багато братів, дуже багато сестер, яким треба купити подарунки. І ми завжди цю традицію дотримуємося. От кожного року ми до кожного в гості приходимо з рідних і даруємо подарунки.
Ну, це чудовий привід, насправді, побачитись з рідними. І розкажи, як і де ти святкувала Різдво, і як і де плануєш святкувати Новий рік?
Насправді вдома, в сімейному колі, без таких якихось вечірок, як то кажуть, оскільки зараз зовсім не до цього, але ми дотрималися, от ми порадилися, дотрималися такої думки, що все-таки цей новорічний настрій потрібно зберегти і хоча б в такому маленькому сімейному, родинному колі можна зібратися.
Ну, як мінімум для того, щоб довести собі і всьому світу, що у росіян нічого не вийшло, і все одно українці продовжують святкувати і продовжують навіть підтримувати оцим свій святковий дух і просто патріотизм. Тож розкажи, як от війна вплинула на тебе, на твою творчість?
Насправді було дуже важко, оскільки на початку війни я була в Україні, потім я поїхала в Лондон, і відповідно в Лондоні я не могла творити, співати, оскільки це там важко знайти потрібну студію і так далі. Намагалася щось писати, якийсь хоча б текст накидати, але я не знала, про що співати. Я боялася, що, можливо, якоюсь піснею я покажу або зроблю щось не так, тому от самій мені, от, щоб сісти і написати текст, було дуже важко. Але коли я повернулася в Україну, прийшла на студію до нас, і ми всі разом зібралися, і коли я чула ще думки інших людей, що можна передати в цій пісні, мені стало набагато легше, і вже так разом ми написали от якраз пісню «Не треба війни».
Угу. До пісні ми ще трошки повернемось, до того, яку ти презентуєш. От цікаво, як ти справляєшся з цими вимкненнями електроенергії? Що ти робиш взагалі? Як ти грієшся? Як ти це переживаєш?
Ну, насправді, признаюсь, в мене вдома є генератор.
Ого!
<laughs> Я боюсь це казати, бо зараз всі друзі, всі, хто прийдуть і скажуть, що тебе є генератор, можна в тебе посидіти.
<laughs> Збіжуться, так.
Але насправді це дуже рятує і дуже радує те, що останнім часом менше вимикають світло. От, ну, навіть саме в мене вдома більше є світла, ніж було,
Ніж було раніше.
ніж було раніше. От, так.
Ну і от поки в тебе є світло, напевно, ти якісь там фільми передивляєшся. От є така традиція у людей, от як Новий рік, як зимовий цей настрій приходить, то приходять якісь фільми, якісь мультфільми. Що ти особисто передивляєшся в цей час?
Я дуже люблю дивитися «Один дома». Оце прям для мене, <clears throat> я коли вмикаю «Один дома», це зразу новорічний настрій. І також дуже мені подобаються фільми з Netflix, які є зараз популярними. Ну, насправді я не дуже дивлюся фільми, тому що я не маю на це час.
<laughs> А на що ти маєш час?
<laughs> Я маю час на творчість.
<laughs>
Особливо зараз, коли немає школи. Я вдома ніколи не сижу. Я йду в 8-9 ранку і приходжу додому теж в 9 вечора. Тому і це все провожу або час з друзями, але це дуже рідко буває. <laughs> А в загальному творчість.
Зрозумів. Ну і якщо вже є світло на подивитись фільм і на творчість, то є світло і на послухати музику. Яких ще українських виконавців ти от любиш слухати?
Насправді кожен виконавець має щось своє і чимось приваблює людей.
Ну, не знаю, зараз дуже багато є нових артистів, які під час війни саме стали популяризуватися. Ну, я не можу когось одного так виділити, щоб сказати... Ну, я просто така людина, що я можу слухати там якийсь майже рок, а потім наступна пісня це буде така лірика, що можна заснути.
Угу.
Тому я така людина.
<laughs> Зрозумів. Друзі, я нагадую, що ви слухаєте Радіо Західний полюс, і у гостях в нашій студії співачка TAYNA із презентацією ремейку пісні Скрябіна "З Новим роком і Рождеством". І от прочитав я цікавий факт: ти зробила цей ремікс, а трек то, виявляється, на рік старший від тебе. Коли ти вперше його почула взагалі?
Насправді я знала, що потрібно все-таки людям дати новорічного настрою, зробити або якусь колядку, або якусь пісню. І от коли ми з командою шукали, що саме заспівати, мені моя вчителька з вокалу запропонувала от якраз саме цю пісню. Я послухала, ми разом переслухали і зрозуміли, що слова саме в цій пісні є дуже близькими до теперішніх подій. Тому от ми так вирішили, що це буде доречно в цей час і плюс додасть ще такої новорічної атмосфери.
Так, справді, а от що ти особисто відчула, коли почула цей трек? Як він тебе торкнувся?
Він дуже, сам от текст, сама мелодія, я зразу зрозуміла, що вона мені підходить, лягає, мені легко виконувати цю пісню. І я зрозуміла, ну, що якось для мене ця пісня ніби як моя, але не моя.
<laughs> Захотіла зробити її більш своєю, так?
<laughs> Ось так. Так.
<laughs> А що для тебе взагалі творчість Скрябіна? Я так розумію, ти його слухаєш, можливо, ще якісь його треки дуже любиш.
Насправді Скрябін це, ну, це дуже сильна людина, і всі його треки мають якусь тему і щось передають, якісь певні почуття і так далі, і кожна його пісня зі смислом. І от ти слухаєш, і ти розумієш, що він тоді, там, наприклад, переживав, що він хотів передати. І це дуже круто, коли людина співає, але ніби тобі розказує якусь історію.
І які ще треки, можливо, тобі там мама або старі фотографії, що тобі от?
Ой, пісня «Мама». Мені здається, я своїй мамі цю пісню років 10 на кожен день народження співала. <laughs> От «Мама» – це дуже класна пісня, так.
Як людина, як творча особистість, чим тебе надихає Скрябін? Можливо, ти переймаєш у нього якісь такі моменти творчі?
Насправді, Неодноразово слухала його інтерв'ю і розуміла, що це людина настільки розумна, і наскільки вона от мала такий стимул зробити щось за період свого життя. От це мені насправді дуже так імпонує і дає якусь таке натхнення. От.
Добре, і тоді розкажи, от про що конкретно ця пісня. З Новим роком і Рождеством. Можливо, ти вклала якийсь свій більше сенс, от все, що ти хотіла от цим слухачам розказати.
Насправді, так як казала, хочеться новорічного настрою, незважаючи ні на що. І також, можливо, в цій пісні є якісь такі болючі слова для когось, але водночас вона зігріває душу. От реально.
Бачив твій кліп на Ютубі, так само зігріває душу, бо ти виконаний у таких теплих відтінках. Розкажи, як і де проходили зйомки кліпу.
Зйомки відбувалися у Львові, на студії ми знімали з 9 вечора до 3 ночі.
Ого.
Потім в комендантську годину порушували, <laughs> їхали. Відбувалися зйомки, насправді я була хвора, я нічого не хотіла, я просто до мене хто не підходив, я просто так поглядом своїм, мені здається, вбивала. <laughs> Насправді було дуже важко, оскільки в мене саме проблема була з горлом. Я за день до зйомок взагалі була без голосу. І я розуміла, що під час зйомки мені все одно прийдеться співати. І, ну, це було складно, але те, як ми придумали локації, це просто вау. Особливо локація з тканинами.
Так, мені теж сподобалось, воно там все так роздувається вітром.
Так, це одна із найкращих локацій.
<laughs> Ну і розкажи так трошки, привідкрий завісу таємниці, які твої подальші творчі плани, що ти ще готуєш для слухачів?
Насправді, дуже багато готуємо нового. Вже є пару пісень, які мені потрібно тільки записати, але вони вже є готові. І скоро буде дуже багато прем'єр.
Зрозуміло, дякуємо. Друзі, я нагадую, що ви слухаєте Радіо Західний полюс, і в нас в гостях в студії співачка TAYNA з презентацією ремейку пісні Скрябіна з Новим роком і Рождеством. TAYNA, будь ласка, розкажи ще щось таке, знаєш, побажай нашим слухачам від себе, просто додай щось.
Насправді хочу побажати всім спокійного та мирного ранку, не так, як вчора. І щоб все вдавалося, і всім гарного настрою.
Дякуємо, друзі. Так само приєднуюсь до побажань. Нагадую, у нас в гостях була співачка TAYNA із презентацією ремейку пісні Скрябіна з Новим роком і Рождеством, яку ми прямо зараз послухаємо і почуємо на Західному полюсі. Тож TAYNA з Новим роком і Рождеством.
Ви слухаєте Найтепліший полюс планети. Західний полюс.
Нехай залишаться в старому році сльози, хвороби і біди. Хай подобріють всі люди недобрі, нехай їм стане легше на світі. Нехай малесеньке Боже дитятко зігріє наші змучені душі. Нехай збуваються всі наші мрії, і бідувати ніхто не мусить. З Новим роком і Рождеством я знову повертаюсь додому. З Новим роком і Рождеством, ялинки, вогники кольорові. З Новим роком і Рождеством побачимося з вами на свята. З Новим роком і Рождеством у сніжки бавляться ангелята. Нехай забудуться злої образи, недобре слово тяжче за камінь. Нехай повернеться наша надія, яку ми безнадійно шукаєм. Нехай всіх діток, що без мами і тата, прийме велика тепла родина. Нехай добро на землю випаде снігом, і краща стане кожна людина. З Новим роком і Рождеством я знову повертаюсь додому. З Новим роком і Рождеством, ялинки, вогники кольорові. З Новим роком і Рождеством побачимося з вами на свята. З Новим роком і Рождеством. У сніжки бавляться ангелята. З Новим роком і Рождеством.